Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Молодик третє нуль дев'яте двадцять четвертого року, про що важливо вам знати зараз? Два варіанти, цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Молодик третє нуль дев'яте двадцять четвертого року, про що важливо вам знати зараз? Сигніфікація кварент по першому та другому варіанту. Про що важливо вам знати зараз? Варіант по першому та другому варіанту. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Очікуєте відповіді, дзвінка, повідомлення. Ви зробили перші кроки. Ви посадили зерно. Ви спілкувалися, взаємодіяли або працювали. На даний момент очікуєте результату, відповіді, проявіть терпіння саме по відношенню до ситуації, саме в даний момент. Ну, ви думаєте про те, що є гра за вашою спиною, і ви тому й не маєте результату на даний момент. Але ситуація зміниться кардинально, і ви отримаєте даний шанс, дану можливість. Єдине, що почекайте, проявіть терпіння по відношенню до даного періоду і до самої ситуації, як складаються обставини. Як складаються обставини. Молодик третє нуль дев'яте двадцять четвертого року. Про що важливо знати вам зараз? Ваша мрія, те, що здається вам далеким, ви отримаєте можливість перемогти саме по відношенню до ситуації, до обставин. Незважаючи на те, що є конкуренція, є чоловік, який вставляє вам палки в колеса і не бажає, щоб ви отримали шанс, можливість, і ви все ж таки отримаєте. Є людина, чоловік, який користується владою, який користується, власне, своїми можливостями Маніпулювати ситуацію, щоб ви не змогли досягнути бажаного. Ви зірка, самодостатня. Ну, або у вас були стосунки, і дана людина не отримала від вас саме того, чого забажала, тому що ви саме та людина, яка відстоює власні кордони і власні пріоритети. І ви не бажаєте надавати, маніпулювати і використовувати себе. Тому саме він на даний момент і влаштовує вам перепони, невдоволений вашою поведінкою. Інший чоловік активно проявиться в ваш бік, і ви отримаєте саме того, чого бажаєте. Загалом він зацікавлений в взаємодії з вами. Він буде зацікавлений співпрацювати, взаємодіяти, тому що він бачить ваш потенціал і не тільки ви йому подобаєтесь. Що вам говорять? Що молодик третього вересня двадцять четвертого року? Що вам потрібно знати зараз? Даний період принесе вам можливості, шанси відносно реалізації. Вам говориться, відстоюйте власні кордони, пріоритети і боріться за своє місце під сонцем. Тобто вам потрібно діяти, вам потрібно буде проявлятися. Вам потрібно активно включатись. Ну якщо ви на даний момент думаєте саме про те, що відносно якогось проєкту, починання, не маєте результату, вам говорять, проявіть терпіння. Ви вже значні кроки зробили, ви вже багато вклали. Пасувати не потрібно. Так, є перепони на вашому шляху, але ви знаєте, що ви бажаєте, ви знаєте, до якої цілі ви бажаєте рухатись, ви знаєте, яким шляхом ви бажаєте рухатись. І ви досягнете результату, ви отримаєте саме те, що ви бажаєте, якщо вперто будете працювати. Якщо відбудеться знайомство саме після молодика або в даний період, можливо, відбувається спілкування, взаємодія з якимсь чоловіком, і ви вбачаєте прояв до вас як до жінки красивої, самодостатньої, на перспективні довгострокові стосунки не розраховуйте. Якщо ви й досягнете результативності саме з даною людиною, ну, про це на даний момент говорити зарано, тому що насамперед говорити на даний момент саме по відношенню до його думок і планів, це впевнено можна сказати те, що він налаштований провести добре з вами час. Тобто ви йому дуже подобаєтесь, ви для нього яскрава. В якийсь момент ви були дуже далекі. Його переповнюють емоції саме із-за того, що, можливо, якщо не налаштувалося спілкування, тісне спілкування, взаємодія, то налаштується. Він от бажає саме на даний момент цього. Говорити про результативність, про ресурсність цього, про потенціал даної людини Зарано. Можливо, навіть і немає сенсу. Але ви знаєте, що ви бажаєте, і ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети, і повинні боротися за своє місце під сонцем. Оце сто відсотків, що ви повинні робити. А вже по відношенню до взаємодії з даною людиною вам говорять, на даний момент навіть і не розраховуй, а потім по ситуації. Задавайте питання і розмовляйте. Для того, щоб чітко розуміти, бажає даний чоловік, або має даний чоловік, або здобув даний чоловік, тобто трансформував своє бачення подальшої взаємодії, в якому форматі, в якому статусі він вас бачить. Поки що саме так. Порада для вас, варіант по першому варіанту. Ой, не бійтесь жити і насолоджуватись життям. По справедливості все буде відбуватися. Вищі сили на вашому боці, ви отримаєте шанс, можливість, от чого ви бажаєте. Незважаючи на те, що є ті, які будуть влаштовувати перепони. Обнулюйте, от, пропрацьовуйте страх, невпевненість, морок, який ви самі собі створюєте. В цей же час знаходитесь в бездіяльності. Цього робити не потрібно. Обнулюйте. Не ведіть себе як незріла людина. Рухайтесь, дійте, ви знаєте, чого ви бажаєте досягнути, тим більше ви отримаєте шанс, можливість на реалізацію, на власну реалізацію, домовленості, юридичне оформлення договору контракту. Можливо, навіть будете на виборі. Ну, сто відсотків ви отримаєте шанс, можливість досягнути бажаного, підете в нове починання. Отримаєте пропозицію від чоловіка. Ну, або говоримо саме про те, що ті шанси, ті можливості, той шанс, ту можливість, яку ви здобудете, то насамперед реалізувати, реалізувати стосовно фінансового благополуччя, достатку власної реалізації, ну і загалом реалізувати свої бажання. Да. Ви будете радіти і насолоджуватись життям. Активна, самостійна, самодостатня. Людина, яка любить життя, бажає проявлятись, бажає діяти, бажає досягати. Оце саме ви. Тому дійте. Дякую. Молодик третього вересня двадцять четвертого року. Про що важливо вам знати зараз? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ну, або бажаєте шансу, або вже хтось отримав, або отримаєте. Якщо бажаєте, поки що балансуєте, тобто розумієте, що, можливо, зроблені якісь кроки, але впевненості немає стосовно реалізації і змін фінансового благополуччя і достатку. Якщо хтось уже отримав, то ви налаштовані активно проявлятися і діяти.
Молодик третього вересня двадцять четвертого року. Ну, ви зробили якийсь вибір. Те, що ви бажали всім серцем. Ви прийняли для себе рішення, і от ви зробили вибір, але замість того, щоб жити, насолоджуватися життям, радіти саме змінам позитивним, ви знаходитесь в сумнівах, страху. Ну, вам говорять по відношенню до ситуації, ви самостійні, самодостатні, людина, яка має досвід, самотній відлюдник, людина, яка самодостатня відносно знань, мудрості, розвитку, досвіду, інтелектуального розвитку. Ви маєте знання, ви маєте мудрість, ви наповнена людина, і ви й далі продовжуєте навчання, наповнюватись. Навпаки, замість того, щоб сидіти в страху невпевненості, проявляйте силу волі, силу духу або наповнюйтеся, навчайтесь, дійте, радійте і насолоджуйтесь життям, спілкуйтесь, взаємодійте. Замість того, щоб сидіти, боятися, або сидіти, чекати. Навпаки, ви зробили все залежне від вас. Вже сидіти в сумнівах, страху, невпевненості, внутрішньому роздраві сенсу нема. Живіть і насолоджуйтесь життям. Відпочивайте, спілкуйтесь з рідними та близькими людьми. Ви отримаєте позитивний результат стосовно вашої ситуації. От єдине, що по відношенню до вашого настрою, те, що саме з вами відбувається внутрішньо, ви повинні проявити силу волі, силу духу, внутрішній стержень. І навпаки діяти по ситуації, звичайно. Вам говорять, що в вашому житті все відбувається по справедливості, так, як повинно бути. Прийшов час вийти з періоду, коли ви не мали можливості, шансу, безгрошів'я, бідність, безрезультативність. Ситуація змінюється, і ви вже відправились до інших берегів. Якщо ще ні, ми говоримо так, хтось зробив уже певні кроки на зустріч. Наприклад, спілкування, взаємодія саме з людьми по відношенню до шансу, до можливості. Ну, а хтось визначив для себе, чого він бажає, до яких нових берегів. Вам говорять, що в вашому житті все відбувається по справедливості. От тільки не потрібно сидіти, думати, переливати, аналізувати, боятися. Потрібно навпаки діяти, керувати своїм життям, діяти. Ви ресурсні, самодостатні, і ви повинні бути впевнені. Якщо це стосується шансу можливості, то ви отримаєте можливість, шанс від вищих сил, тому що час прийшов. По справедливості, доленосна ситуація.
Молодик третього вересня двадцять четвертого року. Про що вам потрібно знати зараз? Я вам скажу так, от, як би ви себе не почували в даний момент, ви почуваєте себе в внутрішньому роздраві, страх, сумніви. Вам говорять саме по відношенню до ситуації, ви отримаєте скоро інформацію, якою б дана інформація не була, вам говорять, ви отримаєте шанс, можливість йти в нове починання. Ви отримаєте розуміння, яким шляхом ви далі будете рухатись. Ви отримаєте розуміння, яким видом діяльності ви будете займатися. Ви отримаєте розуміння, в якому проєкті ви будете реалізовуватись. Або, от, якщо це, наприклад, партнерство, особисте життя, от відбулося знайомство, ви не розумієте, не розуміли. По відношенню до ситуації більше говориться саме, власне, про реалізацію, про фінанси, матеріальне благополуччя і достаток. Але в кого, наприклад, ситуація стосується прийняття рішення переїзд або на постійне місце проживання, ну або загалом тимчасово, то вам говорять, що як би ситуація не складалася, все відбувається по справедливості. Тільки не потрібно сидіти й думати, продовжувати надалі знаходитись в бездіяльності і задовольнятися тим, що ви маєте. Потрібно боротися за своє місце під сонцем, потрібно керувати своїм життям, а не пасувати, боятися. Якщо не зараз, ну то ніколи. По відношенню до ситуації ви повинні розуміти, що все залежить від вас. А ви ресурсна імператриця. Що стосується шансу можливості, якщо ви отримаєте, ви навіть не повинні задаватись питанням, а чи це той шанс, чи не той, чи використовуєте. Використовуєте. Використовуєте і рухаєтесь. Да, в реалізацію планів. І відстоюєте, працюєте, тому що ви ресурсні, ви самодостатні. І ви отримаєте те, чого ви бажаєте. Благополуччя і достаток, і реалізація власної амбіцій, прорив. Ну, на даний момент вам важко, тому що ви не маєте розуміння навіть про що йде мова. Я маю на увазі, що от я вам говорю про позитивний результат, ну а ви не впевнені саме в цьому. Ви чекаєте відповіді, можливо, від якогось чоловіка. Відносно вашої реалізації, відносно рухатись зовсім в іншому напрямку, зміні планів. Отримаєте. І отримаєте шанс на нове починання. Порада для вас, варіант по другому варіанту.
Потрібно більше впевненості у власній ресурсності і наповнювати замість того, щоб втрачати час на сумніви і негативні думки. Ви не знаходитесь в ілюзії по відношенню до ситуації, що от ви можете не отримати, ну, тобто не нагнітайте саму ситуацію. Радійте, насолоджуйтесь життю, спілкуйтесь, взаємодійте з рідними та близькими людьми, визначайтеся. Ви достатньо мудра людина і самодостатня. Зорієнтуйтесь по ситуації, але от, от неясність. Так, ситуація є такою, якою вона є. Але ви повинні не акцентувати на сумнівах і страху, а навпаки, діяти по ситуації. Тобто, якщо у вас є час, можливість приділити, наприклад, увагу своїй родині, або, власне, відпочити, наповнитись, то зробіть саме це, щоб бути в ресурсі. Да, а не закривати собі ясне бачення і знаходитись в внутрішньому роздраві, переливати з пустого в порожнє. Ну, не знаєте ви відповіді на даний момент, очікуєте. Можливо, навіть буде вибір. В один і той же момент вам буде дві пропозиції. Друга пропозиція від чоловіка з минулого. Рішення за вами. Дякую, Магія Таро Українське, до зустрічі.